Сова в центрі. Атака позиційна Інгульця продовжується. Козак отримує на лівому фланзі м'яч, прострілює, м'яч опиняється у Юрія Козиренка. Той пасує далі на Сидоренка. Сидоренка пробиває з правої ноги і поруч з 21-22 років вона перед початком другої частини чемпіонату, перед початком війни проти Російської Федерації займала другу позицію в другій лізі, тому запропоновано удар зараз головою після розіграшу. 4 м'ячі забив Олександр в трьох турах. Найкращий бомбардир, нагадаю, першої ліги. Ну і Артем Сітало зараз пробиває по воротах після подачі Олександра Козака і забиває м'яч на 18. М'яч Віталій Кольцов зараз пасує праворуч на Козиренка. Той далі на Запорожця. Запорожець подає на Сітала і трошки не дострибнув зараз Артем Сітало до цього м'яча для того, щоб Олег Синиця зараз виграє цей м'яч. Ліворуч. Буде подача в штрафний майданчик. Простріл. І Михайло Шершень. Остання хвилина першого тайму пішла. Зараз за хвилину дізнаємось, скільки додав арбітр матчу Степан Лапко. І подача від лівого берега. Ледь не дістає м'яч зараз Андрій Співаков, капітан лівого берега. На нього йшла ця подача, але берега. Атака лівого берега правим флангом якраз Іван Когут зараз з м'ячем. Шукає можливість до удару, пробиває і через рикошет м'яч потрапляє на кутовий. Отже, в складі лівого берега пан Лапко, Євген Запорожець розігрують цей штрафний футболісти Інгульця, але несподіваної атаки не вийшло. Олександр Козак на Шершня і забиває Олександр Шершень другий м'яч своєї команди. Головець на 58-й хвилині матчу. Ну, Інгулець знову йде в атаку. Олександр П'ятов пасує на Сітала. Сітало пробиває поміж ніг. Хотів зараз пробити Артем Сітало.
Як Лівий берег у другому турі грав з Полтавою. Тоді і знову нічю. Отже, передача на Івана Когута ліворуч, 17-й номер з м'ячем. Обігрує Ярослава Богунова. Є можливість для удару, але не точно пробиває Іван Когут.
Метал, по центру, по центру, по центру. Метал, кольцо, по центру. Кольцо! Бодя, кричи.
Подача. Пробиває зараз 23-й номер Арсен Слотюк і забиває м'яч свої. Фіксує штрафний. Квасова штовхає зараз Віталій Чеботарьов. Вимушений зараз Степан Лапко підбігти до обох футболістів. І жовту в результаті отримує Ярослав Квасов. В результаті Владислав Лупашко теж отримує жовту картку. Вони намагаються пояснити Степанові Лапку, що фол був біля кутового флажка, а м'яч стоїть в 10 метрах від тої позначки. Виграє Віталій Кольцов верхову боротьбу, Денис Резепов і фіксує перемогу футболістів Інгульця.